Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні хочу вам розповісти, яка різниця в автоматиці Eurosit шістсот тридцять для нашого конвектора і чим вона відрізняється від автоматики для газового котла. Літом ми зробили ремонт у цій кімнаті і замість глиняної стіни зробили стінку з плитки кафельної, облицювальної. І тому нам прийшлось трохи видвинути сюди конвектор на товщину розчинної плитки. Ми вже відрегулювали довжину, змінили довжину труб на вход і вихід повітря з конвектора. А зараз зробимо невеличку профілактику з урахуванням тих недоліків за минулий рік, які ми побачили в роботі цього конвектора. А поки я вам розповім, чим відрізняється автоматика. Оце в мене є автоматика зовсім нова. Це автоматика від, до газового котла. От. І відрізняється вона, тут є маркування на ній, код написано нуль шістдесят три двадцять шістдесят вісім. І температура, діапазон температури регулювання від сорока до дев'яноста градусів. І оце ви зараз бачите автоматику Eurosit шістсот тридцять для конвекторів. Оце номер, оцей нуль шістдесят три двадцять дев'яносто три. Говорить про те, що ця автоматика саме для конвектора. І оце температура регулювання для цієї автоматики тринадцять тридцять вісім градусів. Сама автоматика для конвектора і для котла не відрізняється зовсім нічим. Різниця тільки є в термобалоні, оце до якого приєднаний цей датчик, і балон сам стоїть всередині, отут під е, регулювальною цією кнопкою. І від цього балона залежить оцей діапазон температури. Якщо взяти оцей балон з конвектора, переставити на цю автоматику, то це буде вже автоматика не для котла, а для конвектора. Тому, якщо вам є необхідність замінити цей балон, а це коли бува, якщо ваш котел кипить, тобто пішов в рознос, автоматика не виключає подачу газу і не реагує на температуру, яку набрав котел. Або конвектор не відключається і теж потужно гріється. І вам треба врахувати, що коли ви купуєте новий цей термобалон, то треба купляти саме до вашої автоматики, або до котла, або до конвектора.
У моєму ж випадку, коли в мене є автоматика в резерві, то якщо в мене б накрилася ця автоматика, що з нею було б не до ладу, то я б переставив би цей термобалон в нову автоматику, яка в мене є, щоб не купляти нову, бо нова зараз, я подивився в інтернеті, коштує біля двох з половиною тисяч гривень. І використовуючи цей термобалон, би використав би цю автоматику для свого конвектора. Це зрозуміло. Оце на цій автоматиці, що в мене резервна, зараз, якщо заглянути у цей отвір, то можна побачити сам термобалон. Він там стоїть всередині. От. Оце до нього йде ця трубка мідна. І оце його треба міняти, якщо у вас він вийшов з ладу. Про те, що я вам розповів тільки що. І бачите, це нова автоматика, вона з заводу йде вся змащена гарно мастилом, солідол чи літол. А ця вже з часом витерлася. Тут смазки залишилось трохи на шестеренках на цих, а тут зовсім не було. Оце я тут підмазав трохи, і він тепер спрацьовує. А що ж будемо робити ми? У нас минулого року оцей фіксатор пластиковий, який на цій кнопці, його як ставиш на запал і натискаєш, то він треба, щоб перескочив. От, от, отак. А тепер натискаєш, і він перескакує на іншу ступеньку. Тут він стояв на цій ступеньці, а тепер стоїть на цій. І це він у нас щось хандрив, щось погано працював. Я думав, що він лопнув, не мов би мені здалося. Подивився в інтернеті, така кнопка коштує, китайська, правда, не італійська, триста гривень. Ну, це не біда, але помастив його солідолом, бо тут вже все висохло. Чи літолом, я вже не пам'ятаю. І тепер він спрацьовує, натискається, а то не давав натиснути кнопку, щоб пустити газ на запальник. А тепер все працює. Оце такий ремонт було виконано у межах заходів по підготовці до опалювального сезону. І оскільки ми конвектор повністю розбирали і знімали його, то у нас шлангочка тут примотана газова. Зараз ми під'єднаємо сюди шлангу газову. Обов'язково треба буде перевірити герметичне з'єднання, щоб не було витікання газу. І спробуємо запалити котел для того, щоб коли вже прийде час опалювати, щоб у нас все було готове. Сьогодні у нас дванадцяте жовтня, цілий день йде дощ і через два дні передають значне похолодання, вже вночі буде до чотирьох-п'яти градусів і може потребуватись розпалити цей конвектор.
Ну і заодне хочу нагадати, щоб не казати, що подивіться моє попереднє відео, що вийшло більше року тому, про регулювання цієї автоматики. Оце якраз як воно розібрано, і кнопки всі тут регулювання доступні. Оця регулювання відповідає за мінімальне полум'я на основній горілці. І регулювати треба, вона з заводу повинна бути відрегульована, закручена повністю. Отак. От бачите, вона тут неправильно відрегульована. І откручена на чверть оборота всього лише. Це відповідає тому тиску газу, який у нас задекларований в нашій мережі з низьким тиском. І також це регулювання трохи залежить від тиску в мережі. Ну, а заводське правильно це на чверть, на чверть оборота відкрутити його. Оце регулювання, це полум'я на запальнику регулювати. А ця регулювання — це максимальна потужність нашої горілки. І теж можна відрегулювати так, що зміниться в менший бік потужність вашого котла, ну, газового приладу. Ну, а ми зараз під'єднаємо те, що у нас тут, що ми зібрались робити. Все перевіримо, зробимо іспити і будемо готові до сезону. Вже усе під'єднали і перевірили на герметичність усіх з'єднань. Розпалили конвектор, усе спрацювало з першого разу і добре. Конвектор вже працює деякий час і в кімнаті значно потеплішало. Ще ми помітили одну цікавинку. Минулого року, коли конвектор вмикався автоматично, лунав дуже гучний вибух, який нас будив посеред ночі. Зараз конвектор працює дуже тихо, і ми задоволені. Пов'язую таку зміну у роботі конвектора з тим, що ми зробили монтаж конвектора по-новому, більш щільно і якісно. А на цьому в мене на сьогодні все. Всього вам найкращого, шановні глядачі. Побачимось.